Є символи, які цих об'єднують.
Закінчила.
Хто мені скаже, які це символи? Хто пам'ятає?
Герб.
Гир.
Герб, так, ще гімн, гімн,
України.
Гімн.
герб і прапор. Молодці. Бачите, ви все пам'ятаєте. Сьогодні ми з вами поговоримо про наш герб. Наш герб називається тризуб. Я вам про нього розкажу невеличку казочку. Кірусечка, повертайся до нас, сонечко, повертайся. Так, ну поїхали. Зараз я ось так зроблю.
Я у нас получает у нас двойку.
Ні, вас четверо. Зараз Кіра повернеться, вона ще трошечки е, щось засмутилася. Добре, поїхали. Жила була Україна. Україна – це наша країна, в якій ми мешкаємо. І у неї було троє синів. От вона кожному із своїх синів щось подарувала. Зараз ми з вами подивимося, що ж подарувала Україна своїм трьом синам. Так, цікаво. Ой, не туди, не в ту сторону. Так, і що ж вона подарувала? Першому сину вона подарувала жовто-синій одяг. А кому був подарований жовто-синій одяг? Що це таке? Що у нас жовто...
Прапор.
Молодець, це прапор.
Два.
Іншому сину вона подарувала дуже класний голос, такий дзвінкий. Е, що це може бути?
Пташка.
А що ми співаємо?
Гімн. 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 Пісня.
Гімн.
Пісні.
Гімн.
Гин.
Пісню, яка називається гімн. От гімну України вона подарувала класний такий дзвінкий голос. Маріам, доброго ранку.
Два.
А третьому своєму сину вона подарувала золотий знак. І цей знак пізніше люди почали називати золотий тризуб або просто герб України, тризуб. Так, рухаємось з вами далі. Так. І потім Україна вирішила розповісти, а хто ж обрав цей знак? Давним-давно е, в Києві був князь Володимир Великий. І він почав цей знак, тобто тризуб, карбувати на монетах. Карбувати – це вибивати. Якщо ми з вами візьмемо монетку будь-яку нашу українську, зворотній, на зворотній стороні є наш герб. І от е, давним-давно князь Володимир почав цей герб наносити на монети. Це був неначе, ну, як його підпис, неначе він розписався на тій монетці. У кожного з вас буде також колись свій підпис. Зараз є у ваших батьків, а ви як підростете, також виберете свій підпис. А от у Володимира Великого на монетках був підпис у вигляді е, знака е, тризубця. Так.
І от е, е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році е, Україна проголосила дев'ятнадцяте лютого, тобто сьогодні, днем народження герба. І сьогодні всі українці святкують е, День е, Тризуба, тобто День нашого герба. Так. Е, Якщо ми з вами подивимось на тризубець і е, поряд подивимось на пролітаючу пташку, яка зветься сокіл, то можна уя- е, розгледіти в його польоті е, символ нашого герба. Чи в- можна дійсно, чи мені здається, як ви думаєте, подивіться.
Похоже. Только чуть-чуть в бок, как будто она летит.
Похоже. Ну, якщо з- так, ну, е, уявити можна і дійсно трошечки е, схоже. Маріам, тобі схожий герб на політ сокола чи ні?
Оно тоже такое желтое, как и другое.
Такий жовтий, і також в нього є три е, такі е, вершини, так?
Зубцев.
Да. Далі. А ще, пам'ятаєте, я вам минулого року сказала, що в нашому тризубці що заховане якесь слово.
Горы.
Але я вам не розкрила тайну і не сказала, яке ж слово там заховане. От зараз я спробую вам його написати. Так, дивіться, якщо ми подивимося уважно, то можна уявити якусь літеру. Яка це літера?
В.
В. Якщо я ось тут напишу, яка це буде літера?
О.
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 Якщо я ось тут напишу, яка це літера?
Л.
Л. І ось це у мене вийде літера Я. І якщо прочитати це слово, то в нас вийде слово воля. Тобто в нашому з- е, гербі заховане слово воля. Якщо дуже-дуже уважно придивитися, то дійсно можна е, його прочитати. Воно не так, можливо, не такими літерами викарбувано, як ми з вами вчимо, але якщо дуже-дуже уважно подивитися, то дійсно там сховане слово воля. Е, Бачите, ось нам розшифрували. Е, Кажи, Маріам.
Я знала, как называется вот це. Я знала.
Ти знала? Бачиш, молодець. Ну, я думаю, що ви вже дорослі, ви багато чого знаєте. Так, дійсно, тут заховано слово воля. А як ви думаєте, чому саме це слово побачили українці в своєму гербі? Ану, подумайте, можливо, ви зможете сказати.
У мене, мабуть.
Потому что герб похож на герб.
Ну, схожий, тому що всі українці дуже прагнуть бути вільними і свободними. Для них воля – це найдорожчий скарб. Тому і ми читаємо цей, е, це слово в нашому гербі. Е, багато хто е, порівнює герб е, тризуб з сім'єю. Бо е, можна уявити, що е, перший тризуб – це тато, далі мама і маленький тризубець – це дитинка. Коли в нас є сім'я, ми з вами сильні, непереможні, е, сміливі, правда?
Да.
Так, от так і наш тризуб. Коли ми його цінуємо, поважаємо, ми е, будемо єдині і непереможні, як сім'я. Так, де ж ми можемо з вами побачити наш герб? Ми вже сказали, що герб є у нас на монетках. Якщо ми візьмемо монетки до ручок, ми побачимо там герб. Ще у- усі люди, хто мають пас- паспорт, е, в- на паспорті також е, намаль- викарбуваний, намальований герб України.
Душа.
Мабуть, і на, за- е, на паспорті України, і на закордонних паспортах ці герби є. А також е, на е, формах військових. У них є шеврончики, ось оце називається шеврон. І на кожному шеврончику викарбуваний, вишитий також герб України. Е, так. Зараз подивіться на екранчик і скажіть мені, де зображений справжній герб, Кірунь? Перший, другий чи третій?
Три.
Справжній герб наш український, Кірочка. Добре, не трогаю тебе. Е, Сонь,
Сонь, где?
Сонечка усата, подивись уважно і скажи мені, де справжній герб?
Соня, где?
Ось оцей перший, ось оцей другий чи третій?
Герб, где нарисован?
Вот.
Правильно, только, ну, говори посередине.
Циферку кажи. Ага.
Персингенты.
Посерединки, цифра два. Так, ось це наш справжній герб. Стасік, яке слово заховане у слові герб?
Че? Капусты пахнет. Что?
Тихо.
Воля!
Воля, розумничка. Соня, а де ми можемо, по- Сонечка Стукан, де ми можемо побачити наш герб? М, Що ми можемо взяти до ручок, і там буде намальований герб?
М,
Кажи, що запам'ятала.
Монетка.
М, Копійка, монетка, паспорт, так.
Паспорт. Паспорт.
І ось на е, формі військового є шеврончик. На шеврончику також ми можемо побачити знак нашого герба. Так, добре. Е, одного разу, що ти побачила, цукерки і зраділа? Одного разу е, проводили в Україні майстер-клас, і на цьому майстер-класі діти та майстри, які його проводили, зробили велетенський тризуб, як ви думаєте, з чого?
Конфет.
Конфет.
Точно, із, із
Цукеру.
Цукерок.
цукерок, із карамельок. І це була, був найбільший солодкий е, рекорд, який був поставлений в Україні. Найбільший солодкий герб, який був виготовлений. Уявляєте, як класно, скільки солодощів було. Так. Е,
Потом все съели.
а?
А потом все съели.
Ну, звичайно. Так, е, всіх українців продовжує об'єднувати герб України. І е, українці дуже пишаються своїми символами – гербом, гімном та прапором. Так, вам буде невеличке зовсім завдання домашнє. Хто хоче і вміє, це не обов'язково, але по бажанню спробувати намалювати у- герб України. Якщо у вас вийде, якщо не вийде, нічого страшного.
Э,
Це ви зробите вдома, не зараз, Сонь. Не зараз, вдома. Зараз я вас не буду довго затримувати. Так,
Можно я скажу?
кажи, кажи.
Да, я ведь не умею одна. Мне мама или брат поможет, или папа поможет.
Помагає малювати, та ти вмієш і сама.
Я просто не запоминаю.
От ви всі кажете, я не вмію, я не вмію, але такі класні букети мені поприсилали ваші батьки з сердечок, що ви робили, так що це ви вмієте, тільки кажете, що не вмієте.
Нет, подожди, сейчас я вам кое-что отправлю. Сейчас я вам.
Можна просто відкриєте, я вам зараз скину в групу е, герб, і ви зможете його перемалювати. Соня! Ну що тут таке? Софія, о. Дивись, ти всім настрій підняла, але більш не треба. <laughs> Кірунь, що в тебе трапилося? Кажи, розказуй нам, будемо шукати твій настрій. Он Софія нам підняла настрій. Хто тебе образив зранку? Кажи, прийду.
Ви бачили?
Зараз прийду, тебе буду захищати. Всіх так тук-тук розібрав.
Какашка. Вот какашки.
О, Кіра, невже в тебе настрій не підніметься? Клас, гляньте, які класні шарики. Так, добре, зайці-кролики.
Какашка.
Звуки какашки, я не зрозумів.
Зоя! Фу, Софія.
Пожартували.
Ну наш.
На вам елочку, на вам елочку.
Уже зима закінчилася.
Настроение поднять.
Ля, ялинки, вітаю з днем народження!
Так.
Вітаю з Новим роком вас, ялинки!
А ви знаєте, що сьогодні, окрім того, що День українського, е, сьогодні День українського герба, а завтра буде День української мови. Завтра можна весь день...
Ля, птиці знову!
Е, Стас, Стасік, чш, тихенько.
Мяу, мяу!
Завтра можна весь день розмовляти українською мовою. Уявляєте, як це круто?
Так, я буду я
Хто хоче спробувати?
Я, я, я.
Кашка.
Влаштуємо челендж Дня української мови, коли ми розмовляємо тільки нашою рідною мовою.
У меня похоже на герб.
Угу. Точно, тільки треба голову трошки вище підняти, якщо отак. <laughs> Вушка.
Вот так.
Зрозуміла. Добре, зайці-кролики, біжіть, відпочивайте.
Подождите, я вам хочу.
Ля, будинки, будинки, будинки.
Я вас сьогодні довго не затримую.
До побачення.
Все, до побачення, до вечора.
Все, на вам сердечко.
До побачення.
На, все, на вам сердечко.
Сердечки.
Порадовать вас.
Точно. Клас. А чого воно фіолетове, а не рожеве, не червоне? Там що, є різна?
Посмотрите, какой у меня будет.
Там що є? Давай, показуй, Кірин.
Там разные есть.
Ух ти, а гляньте, у Кіри воно летить. У тебе просто ти його закріпляєш, а у Кіри полетіло.
Вот у меня тоже полетело.
Ага. Ну, такі сердечка я знаю, де шукати.
Знову полетіли червоні сердечки.
Кіра, а де ти шукаєш такі сердечка, щоб вони летіли? Ну, оце таке, щоб вон... А, оце стоїть просто. А де знайти, щоб летіло? А, ну, а, ось, все.
Вот так вот делаешь вот сюда,
Знайшла. Все, я
Ой,
нажимаешь сердечко и выбираешь что любое.
знайш... знайшла.
почервоніло.
Ага, о, о, клас, є.
Лайки, лайки, лайк.
О, почервоніло сердечко.
А ще можна отак.
Лайки, лайки, поставте мені лайки.
Все, добре. Не буду.
А може це влаштуємо?
Все, до побачення.
А як мені це зробити? Бо я ні разу не робив.
Не вмієш робити?
Кстати, у меня, у меня через,
А ну, Маріам, навчить Стасіка.
у меня через
Стасік, внизу там є сердечко. На в тебе на екранчику внизу наводь, є сердечко.
Я не буду говорить эти слова, я просто я прячу.
Побачив?
Так.
Ага, є сердечко.
Натискай на нього. І коли на нього натиснеш, там є багато-багато різних
А смотрите, у меня будут ангелы.
у меня будет день
емоцій. І от
А у меня ангелы будут.
рождения.
натискай. І щось кажи, Маріам, кажи, зайчик.
Трохи не
Через девятнадцать дней будет мой день рождения с моим братиком старшим.
Ні.
Ему четырнадцать лет.
Нічого. У вас в один день день народження, і в тебе і в братика?
А смотрите, какой у меня будет ангелы.
Клас. Ото у вас подарунок. Давай. О, навчився Стас. Показуй. Кір.
Поставте мені лайк хтось!
Класно, класно, класно.
Молодець, хтось поставте мені
Какао, какао.
Так.
Все, у меня больше ничего нет.
Все, ти не на місці. Все, до побачення, зайчата. Біжіть, відпочивайте. До вечора.
Можно мне больше, можно мне
Пока-пока.